Рівняни відвідали Ефіопію з християнською місією. Там, у місті Шоне, проповідники провели чотирьохденний крусейд, масову молитву, різноманітні благодійні допомоги, зустріч пасторів та місіонерську роботу з тамтешнім населенням. Говорили багато і про Україну. Більше розповість Павло Невесенко.
За Україну, Господь, і я благаю Тебе, щоб Ти милість свою явив над Україною, зупинив лихо, зупинив війну, післав свою благодать, зцілив Україну, Господь Бог, дав Україні перемогу і зруйнував всі діла диявола.
сто двадцять тисяч людей молилися за Україну у ефіопському місті Шоне. Це сталося завдяки проведенню чотириденного крусейду, який проводила міжнародна місія «Христос є відповідь», а спікером був рівненський пастор Тарас Сень.
Під час крусейду ми, як правило, проводимо ряд інших духовних та благодійних заходів. Два дні була конференція для пасторів, і в мене є багато тем, якими я можу ділитися, але я говорив про сім'ю і про виховання дітей. І за це найбільше дякували мене пастори, тому що ну, є певні, скажімо, проблеми в сім'ях. А також я проводив окрему конференцію для сімейних людей.
Окрім масових молитв, під час крусейду проводили й чимало благодійних та просвітницьких акцій.
За три дні лікарі, з якими ми співпрацюємо, прийняли тисячу двісті людей, серед них і були і мусульмани, і православні, і протестанти, які безкоштовно перевірили свій зір і отримали окуляри всі, хто мав у тому потребу. Ми служили, проповідували і допомагали у в'язниці, в лікарні, і бідним допомагали продуктами харчування. тридцять тисяч газет, які ми видаємо на амхарській мові, ну, теж ми поширили.
Ще одна особливість християнської місії – це проповіді від пасторів для жителів Ефіопії.
Бог говорит к нам чаще всего через Библию.
እግዚአብሔር ዛሬም ከሚናገራቸው ብዙ መንገዶች ውስጥ አንዱ በመ- በቃሉ በኩል ነው የሚናገረን።
Поэтому нужно каждый день читать Библию.
ስለዚህም ሁልጊዜ እግዚአብሔር እንዲናገራችሁ በየቀኑ መጽሐፍ ቅዱሳችሁ ማንበብ አለባችሁ።
Нужно постоянно ходить в церковь и слушать проповеди.
ሁልጊዜ ወደ እግዚአብሔር በመሄድ የእግዚአብሔር ቃል ወደሚነገርበት ስፍራ እግዚአብሔርን ቃል መስማት አለባችሁ።
И нужно исполнять Слово Божье.
ስለዚህም የእግዚአብሔርን ቃል በልባችሁ መያዝ አለባችሁ።
Також за чотири дні було проведено багато зустрічей з місцевими пасторами.
እንግዲህ ባለፈው ሳምንት ላይ
Крусейд був більшим, ніж ми очікували. Ми провели вже багато подібних крусейдів, але цей був дуже плідним, слава Богу. Прийшло багато людей з міста Шоне, а також з околиць. Було багато людей, які подолали сім-вісім кілометрів, щоб відвідати всю програму. Це була велика подія. Ми чули багато відгуків від людей, які казали, що це принесло відродження церквам цього міста і що вони бачили Божу роботу під час цієї програми. Наша робота була дуже успішною. Все зробив Бог.
Говорили на крусейді багато і про Україну. Тарас Сень запевняє, не дивлячись на позицію тамтешньої влади, пересічні люди підтримують нашу державу у війні проти Росії.
Ефіопія молиться і підтримує Україну, вони переживають і про нас, і бажають нам миру і добра.
Тарас Сень тішиться, що проведений чотириденний крусейд став таким масовим. В останній день на нього прийшли сто двадцять тисяч людей. Каже, буде і надалі проводити християнські місії у інших країнах Африки. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.